Льова, залиш м'яч, тобі не треба. Захар, підходь. Льова, відкатуйся.
Ванюш, відразу вмикайтеся. Єгорчик, вмикаємося.
Віддав пас і
Що, Єгорчик, давай, давай, Єгор, давай.
Зразу йому сюди. Віддавай. Давай, давай, бери, Льов, бери.
Помагай, помагай, підходь ближче.
Галка, гравця, Галка, перед ним, Гал.
Піджимай.
Ножку ставити, ножку.
Гал. Хорош, Ден, пауза. Ванюша є.
Біжи, Єгор, далі біжи, біжи, біжи. Хорош.
Вперед, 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 вперед.
Ванечка твій. Єгор, страхуй ззаді.
Марк, Марк, Марк! Став ногу.
Пускай, Галка біля гравця, да, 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 да. Борися. Марк! Руки! Спокійно, Денчик, штрафну в ручки. До м'ячика.
Добре, браво! Ну для чого ти його пропускаєш, Марк?
Лера, ззаді тебе, Лера, ззаді тебе, ззаді нього, ззаді нього.
Гал.
Ззаді нього
Ближче до нього, да, да. Вратарь!
Лера, ззаді нього стій. Ззаді нього будь постійно.
Галка, дивись, де гравець, де гравець ходить, перед собою тримай. Перед собою.
Лера, закривай ззаді.
Як ти маєш стояти, Марк?
Перед собою.
Це легенько.
Лера, ззаді вертайся, ззаді, з ним будь з ним.
Це Єгор.
Проси, Єгор. Лера, закривай ззаді.
Лера, опусти!
На лінію став м'яч.
Опускай!
Ваня, вперед!
Коля!
Ваня!
Єгор, зміщайся в центр.
О, прийняв, Ванюш, прийняв, спокійно.
Ванька, швидше роби, Вань! Пас, віддай пас, не речи.
Єгорчик ще.
Друга сторона.
Швидко руками на Ваню. Кидай руками.
Галка теж підходить.
Марк, швидше.
Вперед!
Коля!
Ще раз кидай.
Ще раз. Галка, підходиш, Гал.
Ванечка, рух, Вань.
Єгор, проси щось.
Далеко давай, сильно.
Коля, ти!
Ванька!
Зону сильно!
Хорош, хорош. Помагай, Єгор.
Хорош, Лера, вот так, вот так кусайся, Лера.
Ванюш, рухаємося, Ваня! Ваня, шукай. Куди ж ти кидаєш постійно?
Сам Захар, сам, сам, резко.
Ще Єгор!
Сам Захар.
Ще, вперед, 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 Тьоміч! Вперед! Добре, бери м'яч! Бери м'яч, бери м'яч! Ванюш, Ванюша, під м'ячик, Ванюш!
Лера, закрывай, закрывай, Лера, закрывай.
Далеко, далеко, сильно по лінії, добре.
Пішов, сам!
Лера, ну.
Сам! Сам, давай, достань, достань! Під себе, під себе!
Добре.
Наступив би просто м'яч, нормально, молодець.
Марк, підходи!
Егорчик, Егорчик, дивись, надо дев'ятий номер. Лера, грай з ним, хлопчик, закривай його ззаді, ззаді закрий, ззаді нього. Будь ззаді нього, постійно бігай ззаді нього.
Ривок до воріт, ривок до воріт. До воріт, Єгор.
Бігай ззаді нього, ззаді нього бігай, ззаді нього.
Ривок, давай, біжи. Ваня, Ваня, Ваня
Ванюша є, Ванюш, Юркий, Ванюш,
Коля, біля
шукай, Галка, Ваню,
Ванюш, Ванюш!
біля одного будь, Коля!
Ваню шукай.
Ванюш, приймай!
Ще раз, ще раз, ще раз. Швиденько.
О, Ванюшка, давай!
Лера, закривай цього хлопчика, Лера, закривай.
Ванюш, почекай, не кидай, почекай, Ванюш.
Що там ти?
Заб'єш гол чи не заб'єш сьогодні?
Пеналька.
А? Давай, давай. Поміняти тебе? Чи можеш? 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 Все, давай!
Все, ну не плакай.
Давай під м'яч,
Коля, закривай, Коля, закрий.
Егор, забирай обоих.
Молодченко, давай!
Ванечка, открывайся,
Давай.
Коля, зліва, Коля,
открывайся. Ваню,
Давай, Ваню, вот Ваню
зліва,
Ваню, Ваню шукай.
кинь!
зліва.
Приймай м'яч, розвертайся до воріт. Да.
Егор, давай туди, туди.
Юрій! Добре, Марк, добре!
Лера, кусай.
Тьомка, Тьомка! Тьомка, спина до воріт!
Коля, Коля,
Егор, гравець, гравець, Егор, ззаді гравець.
кидай Колі. Лиши! Кидай, Лера.
Ау.
Коля, відкривайся.
Він має бути перед тобою.
Вперед, ні, не туди, Лера, вперед, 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 тільки вперед.
Нормально.
Коля кидай вперед.
Галка туди лице.
Отак.
Да, Ванюш.
Наш, Лера, кидай бігом, Лера, кидай.
Вперед, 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 підтискай, підтискай, Ванюш, підтискай, зараз буде помилка, да.
Вань, вище, Вань!
Підтисли, підтисли їх, ми ж володіємо м'ячем, підходь.
Коля, відкрий, Коля, Коля, Коля. Туди пробіжи, відкрийся, Лера, відкрийся.
Не надо. Желание, желание.
Лера, ближче підходь, сюди, вот, тут, тут кидай.
Не, не, не.
Бери м'яч в руки, кидай, кидай, да, кидай.
Егорчик, Егорчик, дивись, дивись, гравець.
Кидай Колі, Колі, быстро, Колі.
Зверху гравець.
Давай, підтискай, Єгор, Єгор, давай, давай, це твій шанс, Єгор! Вперед, Марк! Да!
Працюй, сам.
Да!
Ваня, давай, давай, давай!
Марк, вище! Пас! Пас!
Єгор, працюй!
Тьом, ти!
Відпрацьовуй, Єгор!
Тьоміч, ти включайся! Включайся, м'ячик! Не падаєм, Тьомочка, на м'ячик!
Лера, підходь.
Під себе м'яч! І він хай пробіг.
Марк, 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 уважно. Гречина, спина, Гречина.
Перед, перед собою його тримай, да! О, о, о! Перед собою, молодець, Єгор, заблокував, да!
Куда?
Да! О, нормально? Давай.
Давай, давай, Ванечка, давай, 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 Ванечка!
Давай, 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 синок, давай, давай!
Назар, ти тут граєш.
Все хорошо, не плачем. Не плачем, сейчас, сынок, все нормально. Ванюшка, йди до мене, відпочинеш.
Нормально, нормально.
Матвій, давай, Матвія! Йди до мене відпочинь, давай, заспокойся,
Єгорчик, Єгор, включайся.
Нічого страшного, нічого, все нормально, все
молодчинка, пробігтися.
Єгор, включайся в
Зайчик,
нормально, все
відбори, зрозумів?
класно, да, ніхто не
нормально.
Включайся.
казав, що буде легко. Молодець, треба свій шанс використовувати.
Відбирай м'ячі.
Молодець, давай, бери.
Забирай, забирай, Єгор, що ти ждеш?
Все нормально, все нормально.
Максик, Максик, дивись. Да, Ма, да, Матвій.
Хорош, Єгор, допомагай! Допомагай, бий!
Бий! Молодець!
Хорош, хорош, бачиш?
Все хорошо. Залишся там, Єгор, сюди ближче, накривай гравців. Ось твій гравець.
Вставай ширше, вставай ширше. Отак, добре, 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 стаєш добре.
Включайся завжди в ігру, Єгор.
Єгор, не йди до нього, отак серединку прикрий, хай він дасть йому передачу. Отак серединку прикривай, молодець. От пішли, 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 Матвійчик. Пішли, Матвій, Єгор, не біжи туди, Єгор. Да. Добре. Єгорчик.
До Льова, до Льова підбіжи, підбіжи до Льови, підбіжи швидко до Льови. Давай, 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 давай.
Єгор, гравець!
Давай, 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 Єгор, твій, твій м'яч.
Все, назад.
Спокійно. Да, Марк, да, да. Дограти.
Все, хай виходить, хай виходить. Все, все, все.
Все, спокійно.
Бери, кидай аут, бери, кидай аут. Виходить.
Єгор, вперед підійди, отам
Це
На Льову, на
стоїть.
твій.
Льову, на Льову, на Льову, быстро.
Єгор, ти нападник!
Матвій, давай, Матвій.
Бий!
Дай, удар.
Є!
Є! Давай, до Васильовича, давай до Васильовича на замінку, давай. Да, Єгорчик, да. Дежурити треба. Свій шанс. Хорош, Марк.
Відразу нападай! Єгор, відразу нападай!
Давай, Єгор, давай, Матвій, ти, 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 Матвій.
Твій фланг, Єгор, працюй! Твій фланг, Єгор, твій!
Єгор, давай, підтискай. А, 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 підтискай, ти ж сам будеш.
Єгор! Бий! Молодець!
Марк, іди подавай кутовий, Марк.
Єгор, ви розігрували це! Перед воротами стань! Перед воротами!
Марк, постав свій добрий м'яч.
Назад, п'ятого номером, п'ятого номером, п'ятий номер.
Далі, Єгор, далі!
Галка один, Галка один.
Вдвох ставайте!
Один, приймай м'яч!
Десятий, десятий, назад, назад!
Та приймай м'яч!
Бий!
Да, Єгор, дотискай,
Ще, Єгор, ще, ще! Швидше, Галка! Сам, да. Хорошо. Єгорчик, залишся на край. Дивись, Єгор, справа, гравець. Отой, дев'ятий, дев'ятий номер.
Дай, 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 дай Артему пас.
Біля нього. Молодець, Єгор. Давай, туди.
Давид, откройся! Давид! Раз. Віддавай назад!
Молодець, там, нормально, накривай.
Віддавай Назар!
Да, Матвійчик, всередині тісний, всередині тісний.
Вон Назар!
Тьома, Тьома, підійди вище!
А тепер біжи, біжи до нього, біжи, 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 супер!
Матвій, нападай, Матвій, нападай, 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 да. Твій Єгор, жми.
Да, Єгор! Ау, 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 включайся! Да, да, Марк, молодчинка!
Да.
Пас, пас, пас! Достань, достань м'ячик, достань!
Спокійно, спокійно, Марк, ти один! Ти один, спокійно!
Умничка, думай! Браво, молодець!
Першим, першим, сильніше!
Марк! Які штовхи зараз можуть бути?
Ще, Галка!
Давай! Молодець, все, супер! Супер, молодці!
Артем, Артем, обличчям, Артемчик!
Матвей!
Артемчик, нема коли! Да, перед собою, Молодченка! Оце ми сьогодні навчилися, супер! Перед собою, да! Дуже добре!
Матвей, ближе.
Да. Біжи, біжи, Матвій! Матвій, я, Матвій! Матвійчик, Матвійчик, обличчям! Обличчям! Єгору, в центр, пас!
Дім, біжи!
Па, бий!
Спокійно, забирай м'яч! Марк, Марк!
Час, Марк!
Сам Егор ты. Назад!
Дима, біжи, Дима, Давид.
Егорчик, десятый номер, Егор.
Першим час переграє вже.
Кидай, аут, кидай, Марк.
Забегай, забегай по бровочке, Егор, давай.
Матвію! Матвію кидай, кидай Матвію! Приймай м'яч!
По бровочке це по, по, по підлізі.
Пас!
Егор, твій.
Матвій, Матвію пас, Матвій рухай. Матвію, Матвію пас! Матвію! Там зона ж вільна. Віддали пас і не знаємо, що з ним робити ззаді.
Назар, прийми м'яч, здорово, іди, Коль. Та не падай!
Вперед, Матвій, вперед, Матвій, вперед!
Вставай давай, іди! Мяч!
Пас вперед!
Давай, давай!
Давай, давай, давай!
Давай, давай, давай!
Біжи!
Молодченка! Ваня, супер, Ванечка, клас! Голівку підняв! Підняв голівку, молодець, бачив!
Да-да-да, біжи, біжи, сина, біжи. Біжи, біжи, перепригни, біжи.
Ще, Вань, ще, Вань! Грай, Ваня!
Марк, швидше, швидше!
На мяч, Матвій! Вставай, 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 Матвій! Назад, Марк, назад, Марк! Марк, назад відійди, Марк!
Да, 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 Галка, дуже добре, ти його дежуриш тут, все правильно, молодченка, да, півобертом, супер! Супер, навчилися крити сьогодні, клас! Спокійно! Вперед, вперед!
І кидай! Браво, молодчинка!
Давай, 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 синок, давай, бей!
Артем, Артем, підходь, підходь. Зараз м'ячик відскочить, ти підхватиш його, все. Бач? Тьома! Тьома! Тьома є! Дев'ятка! Все, не стій! Тьоміч, Тьоміч!
Тепер пішли. Давай, силовий. Пішов, давай. Приймай, Матвій!
Діставай! Діставай!
Швидше, швидше, швидше!
Обличчям! Матвійчик, обличчям зараз дивись, як м'ячик водить. Відходь, відходь назад! Ще відходь! Дивися обличчям! Обличчям!
Марк Ковальчук назад! Марк Ковальчук, тебе спинка!
Крий, крий, Галка, не стій, крий!
Матвій, давай туди до врат.
Ще, Вань! Ванька, грай, Вань!
Давай, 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 синок, давай!
Здорово, Матвій, бити, Матвій!
Давай, Марк! Ваня, давай, Ванюш, давай! Матвій, вставай! Ванечка, можеш? Маркуша, бери м'яч, Марк, кутовий, Марк! Марк, де ти маєш бути?
М'яч же вибив, що ти? М'яч же вибив, що ти?
Давай, давай, давай!
Матвій, де ти будеш? Маєш бути, Матвій!
Галка, спокійно, Тьоміч! Тьоміч, додому, додому! Да, перед собою, Тьомка! Перед собою дивишся, да! Да, молодець! Ванюша, крий, крий його! Да, да, бач, на випередження граєш, супер! Отак, клас, клас! Клас, Артем, супер!
Забирай м'яч! Умничка, вперед, пас! Ліва ножка в тебе є, Маркуш, що ти суєш постійно ту праву? Пас назад, Марк, він має бути перед тобою.
Тьома! Тьомочка!
Давай, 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 давай!
Деня, можна в руки, можна!
Ванюша є!
Льова, шукай м'яч, не стій там, Льов, шукай м'яч, до м'яча йди.
Перестрибне, перестрибне!
Давай, Ваня! Молодець, молодець, молодець.
Тьом, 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 підтискай, підтискай сюди до дев'ятого. Все, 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 отак, щоб ти був біля нього. Зараз м'яч сюди прийде. В цю зонку.
Виходь, виходь, Мельник. Десятий номер, Єгор! Єгор! Єгор, грай! Кидай аут, Мельник! Мельник, кидай аут!
Научи играть в футбол сначала, потом они еще не выросли.
О, Ванюша, пусті ворота.
Назад! Мельник! Назад вертайся! Швидше! Єгор! Десятий номер ти! Що ти б'єш тою сосискою постійно, і я м'яч докачується? Мельник, назад! Мельник! Єгор!
Єгор, ти там мав стояти.
Єгор, Мельник!
Да, Тьомочка, дуже добре. Та підстраховочки є, пас, спокійно! Спокійно!
Мельник! Ти граєш ось тут, куди ти граєш?
Біжи, Ванюш, біжи, біжи, біжи!
Давай, Ваня!
Ти граєш в захисті, чого ти туди біжиш? Ну чого?
Артем, Артем, в тебе є гравець!
Хто буде тут боротися? Хто буде м'яч?
Артем, є гравець! Щоб між вами не було великого зазору. Перед собою! Не за ним, перед собою!
Ваня! Вань! Вань!
Став на лінію. Став на лінію.
Артем, лицем до м'яча зараз.
Єгор, давай, десятий номер. Да. Розбіжись.
Гаврилюк, дівчинку накрий!
Льова, підбіжи. Сильно на Льову туди. В зону, центр і так.
Мельник, Мельник грай!
Давай, спокійно, спокійно! Єгорчик, вперед, вперед, рух! Вперед, ще вперед! Пауза!
Давай, давай, давай.
Пропускай м'яч! Ти, ти, Єгорчик! Бий!
Єгор, дівчинка. Льова!
Ночі ці моменти пропустити.
Єгор, Льова, вон по центру гравець.
Тьом, Тьом, ну що ж я маю казати?
По центру.
Ну вони сюди не виб'ють.
Ще, ще до нього ближче.
Єгорчик! Єгорчик, трішечки, Єгорчик, трішечки підійти до них.
Єгорчик! То зона Артема, йди сюди, сонце! Куди ти бігаєш туди постійно? Ми будемо Артема питати, чому він м'яч прийняв. Ось твоя зона, ось.
Став. Льова, віддавай Захару, віддавай Захару. Віддавай Захару.
Розкривай!
Нападай, Єгор, твій, твій, нападай.
Макс, ти, Макс!
Макс, Макс!
Спокійно, спокійно!
Один, один!
Ні, ну можна і свиснути було.
Ти що, знущаєшся чи як, Мельник? Вперед кидай, тільки вперед!
Весь ліковий запас пробіг в одній атаці.
Галка!
Давай, давай, давай. Страхуй, страхуй, Єгор! Раз. Що від воріт?
Давай достати, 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 пацани.
Бери м'ячик. Давай, Максику, Максику, в бровку кидай, біжи, Макс, біжи!
Швидко, швидко.
Та не в голову супернику, а в, го... а в зонку.
Вперед, Вадим.
Давай підстраховка, парні, чого ми там стоїмо вдвох? Вперед граєш. Бігти, Єгор! Ну все, це твій шанс, Єгор, швидше!
Єгор, давай! Є!
А свисток якийсь, не?
Кирил! Кирил, про що ти думаєш?
Тьома!
Від середини поля розводиш. Став. Діма! Ми на цій половині поля граємо.
Матвій, Матвій, з правої сторони граєш, з правої.
Кирил! Захар став, став і віддавай свому пас. Давід, не біжи туди. Віддавай свому пас.
Максик, давай, Макс, змикайся, да, Макс,
Все, Макс!
Сам, Макс, сам.
да.
Надійше, Макс! Браво, браво, Єгор!
Давай, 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 Егор, ще, ще жми, жми. Достань.
Ліва ножка!
Кирил, вперед. Кирил, грай!
Парні, ближче, Матвійчик, Матвійчик, ближче. Єгор, ближче трішки до воріт, зараз м'яч відскочить сюди.
Єгорчик, Єгорчик!
Став. Віддавай Дімі пас, віддавай Дімі пас.
Егор, куда ты бежишь?
Віддавай пас. П'ятого разу.
Ваня, вище, Ваня!
Забирай, забирай. Хорош, сам, сам лізь.
Воу! Лисий, пробий, Ваня, лисий!
Вузько.
Стань перед м'ячом, стали в стінку.
Молодець.
Нет, ближче, э,
Ваня, бий,
Ваня, ближче, Ваня,
розбили, Ваня,
Ваня!
Ваня.
Ваня, ближче мяч.
Ближче м'яч, Ваня.
Перед м'ячом, прям перед м'ячом.
Ваня, попроси, Вань! По свисточку попроси стіночку!
Двоє.
Скажи пять, Ваня, скажи пять.
Один біля одного стали.
Нет, так стенку подвинь.
Матвій, Матвій, іди вище, іди вище, іди! На добивання, давай, давай, давай! Во, супер, супер, Матвій!
Так отсчитайте пять метров, судья!
Давай, Рустам, піднімайся.
Что вы делаете? Там два метра.
Матвію передачу давай.
Діма.
Ванюша, Матвію пас дай. Ванюша, давай, Ванюш. Давай, давай, пас.
На клетку дайте пять.
Матвію, Матвію пас дай. Молодченко.
Є!
Ванюшка! Ванюш! Матвей! Матвей! Матвей!
Що на ноль наконец?
Ванек! А интеллект! Егорчик!
Давай сюди, пацани, давай Нива сюди, Нива сюди. Єгор, ти, ти сказав дякую Вані?
Марк! Ванюш, пять давай!
Сказав дякую Вані? Все, от така от вчасна підсказка тренера, розумно, Ваня, молодець, що не пожалкував.
Ванюшка, а? Робота!
У нас сьогодні був конфлікт в першому складі. От Ілюха не віддає передачу. Ти не пожалкував свій шанс, хоча ти міг сам пробити. Для партнера зробив ідеально.